Хто такі токсичні люди і як з ними боротися? Токсичні люди — це ті, які отруюють життя оточуючим. Вони занижують вашу самооцінку, вони портять вам настрій, вони провокують у вас негативні думки. Їх дуже багато типів токсичних людей. Та найпоширеніші — це люди, які страждають. І треба зауважити, що їм подобається цей стан, їм потрібні їхні страждання, їм затишно і зручно. Вони так живуть. Якщо в них не буде їх страждань, в них втратиться сенс життя. І вони намагаються оточити себе такими ж самими людьми і створити, ну, так сказати, анонімний клуб страждальців. І от якщо ви будете намагатися допомогти цій людині, зрозуміти їй, порадити щось, щось підказати, скоріш за все, ви теж станете членом анонімного клубу страждальців. І єдиний вихід для того, щоб вони не псували вам настрій, це ізолюватися від цих людей і не спілкуватися з ними.